Наслідки рефлексу паралічу при страху після року може проявитися у дисфункції нирок, сечового міхура, кишковика. Дитина постійно перебуває в емоційному збудженні, у неї є безліч фобій, проявляється через страх. Дитина дуже важко розлучається з мамою, це все супроводжується істериками. Дуже погано йде на контакт із іншими людьми. Також залишок цього рефлексу може вплинути і на розвиток мовлення. Він є однією з причин затримки мовленнєвого розвитку, а подекуди у дитини може навіть проявитися і заїкування. Що потрібно зробити, щоб цей рефлекс виснажити? Да, саме виснажити його необхідно. Для цього це можна зробити в домашніх умовах за допомогою певних маніпуляцій. Це плескання в долоні біля дитини, це спалахи світла в обличчя дитини, це легке штовхання дитини вперед-назад, вліво-вправо, масаж, гімнастика та вісцеральні техніки. Всі ці маніпуляції необхідно здійснювати без фанатизму, регулярно і дозовано.